Добрий день, гості, підписники мого каналу. Слава Україні, героям слава! Ну що ж таке, у нас почалися жнива, потихеньку жнивуємо. І возимо свою сою. Нема машин, то зайняті, то поломані, а ми потихеньку веземо сою. Солісом зробили прицепа. О, помили циліндра, купили нового шланга і будемо випробовувати. Вчора піднімали трошки, опускали, працює. Сьогодні подивимося, як він буде висипати. Значить, скільки дала соя, я не знаю ще. О, тут якийсь горбочок трошки соліс на четвертій. Ну, не будемо мучити, переключимося на третю. Повний прицеп, можете бачити, в дзеркалі. Це я змолотив тут гектар десь 20. Я ще виміряю точно. Гектар 20. Ну, зараз ми приїдемо, висипемо, зважимо, зніму, скажу, скільки в нас вийшло. Так, шановне панство, добираємося вже додому. З'їхали з траси, тут ще нам кілометра 4 по такій дорозі проїхати. Значить що, здали ми сою. Пустий наш прицепчик їде. Здали сою і там десь в мене гектар 20, може, гектар навіть 10. Кусочки городи. Змолотив, 3340 дала в мене городи. 3340. 70, 20 і 20. Да. Ось такі діла. Пишіть, в кого що соя дає, яка ціна. Кому сподобалось відео, ставимо вподобаєчки. Підписуємося на канал. І все буде Україна. До зустрічі на каналі.